Ні, не помітила.
А якими ліками зазвичай користуєтесь, які купуєте?
Ну, недавно це, що хворіла ГРВІ було, так то протизапальні, порошки були, також застосовували парацетамол, діюча речовина, каплі різні.
То ціни не знизились?
Підвищуються, тільки підвищуються ціни. Високі ціни, але якщо потрібно, то треба купляти. В принципі, так, ціни високі на лікарства зараз.
Не можу так прям сказати, чи вони сильно подешевшили чи ні. Бачила інформацію в інтернеті про те, що вони мали би зменшитись на 20-30%, але чи так це чи ні, я не знаю, бо не купувала останнім часом їх. А про якість та загалом ліки нормальної якості, все залежить від того, які мені виписує лікар, ті я і купляю.
Не помітив я щось. Бо я купляю в аптеці, є цей додаток аптечний, там і замовляю там, в тому додатку. Пенсіонерам яка маленька пенсія теж. Ви розумієте, про що я хочу сказати. Їм тяжко.
А чи користуєтесь, можливо, якимись державними програмами, там доступні ліки, до прикладу?
Ні, не користуюсь.
Є вибір, може людина собі брати дорожче лікарство, якщо хоче якесь по діючій речовині, а може там практично виходить нульова ціна. Це є державна програма, те, що ми замовляємо нашого лікаря сімейного, і він виписує рецепт на ті потрібні лікарства, які нам потрібні, досить багато. Там у нас кожного місяця 6 препаратів іде. Так що досить багато і там безпроблемно, просто безпроблемно. І дякую державі, що вона підтримує пенсіонерів, дуже задоволені.
Так, замітив.
На які саме? Якими користуєтесь?
А я не користуюся так дуже, ну я не знаю. Ну, казала жінка, то вона більше користується.
Я діабетиця, я докуповую Тева, польське виробництво, то вони не знизили на імпортні, на Тева, на такі, як закордонні, а тільки наші. А наші то є крейда. Я не хочу таке купляти вже.
Не помітив я тому, що я купляю, і дорожче ще піднялись.